Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин від третього листопада. Сьогодні тисяча триста сорок дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії проти України. Попри постійні наслідки ворожих атак в області побільшало й пожеж, спричинених людською недбалістю. З приходом осені та опаданням листя багато хто, ігноруючи заборони, прибирає двори підпалами. Так, лише за вихідні сталося два таких загоряння, і з кожним днем їх більшає. Та є розумна альтернатива – компостування. Це безпечніше для природи, вашої оселі та, зрештою, для гаманця. Далі про головні події вихідних та понеділка дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. Чекаємо додому кожного. Під таким гаслом у центрі Летичева пройшла акція на підтримку українських захисників, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. Окрім родин військових, до заходу долучилися десятки місцевих мешканців. Учасники тримали в руках національні прапори, фотографії полонених та символічні свічки пам'яті. Подібні заходи щотижня відбуваються у різних містах по всій країні, аби нагадати – кожен полонений і зниклий – не просто цифра у звітах, а людина, яку чекають рідні та близькі.
Підтримка фронту. Від Хмельниччини захисники отримали допомогу у вигляді техніки. Тепер бійці матимуть змогу швидше, безпечніше і ефективніше виконувати логістичні та бойові завдання.
Передали для наших військових десять автомобілів, дев'ять позашляховиків та карету швидкої допомоги. Ця підтримка стала можливою завдяки співпраці благодійників і відповідального бізнесу. Дякую кожному, хто долучається до підтримки фронту.
Ще одна нагода подякувати тим, хто щодня стоїть на сторожі людяності, добра і справедливості. З професійним святом обласна рада привітала працівників соціальної сфери Хмельниччини, бо ж саме завдяки їхній щоденній праці тисячі наших громадян відчувають підтримку та турботу.
Це люди, які без перебільшення з відкритим, добрим, щирим серцем в більшій мірі своєї роботи працюють на власній ініціативі. Ви двадцять чотири на сім, з початку повномасштабного вторгнення по сьогоднішній час допомагаєте, дбаєте, опікуєтеся, вболіваєте за свою роботу, за тих людей, які без перебільшення залежать і від вас на місцях.
У Хмельницькій області діє двадцять вісім закладів соціального захисту, інтернати, дитячі будинки та соціально-медичні установи, у яких перебуває понад дві тисячі осіб похилого віку та людей з інвалідністю.
Ваша сфера надзвичайно важлива, тому що не може бути здорової нації суспільства, яке реалізовує себе без надання допомоги і без змоги зустріти достойну старість в себе на території, де, де ти проживав, де ти працював, де ти себе реалізовував і де ти хочеш відійти в кращі світи.
Особливе навантаження на систему соціального захисту лягло після початку повномасштабного вторгнення. Саме працівники соцсфери взяли на себе турботу про людей, евакуйованих із зони бойових дій. За час війни комунальні заклади області прийняли понад шістсот внутрішньо переміщених осіб. Частиною з них опікуються працівники Заньковецького психоневрологічного інтернату.
З цією бідою, війною до нас переселили ще сорок п'ять чоловік, відкрили відділення підтриманого проживання. Я дуже вдячна обласній раді, бо нам виділили кошти в сумі сім мільйонів, де ми з такого старого приміщення могли зробити дуже гарний, потужний відділення для переселенців, там, де люди себе почувають дуже гарно, комфортно. Зробили дуже гарний майданчик з спортивними тренажерами, з бесідками. Вони тут себе знайшли, і навіть коли Суми приїхали забирати, бо їх переселили, люди плакали і зі сльозами їхали від нас.
Після подарунків та подяк організатори приготували учасникам тренінг, присвячений сучасним підходам до забезпечення справедливості та рівності можливостей у соціальній сфері. Там вони обмінялися досвідом, обговорили нові інструменти та визначили подальші напрямки розвитку соціального захисту області.
Вони будуть працювати в групах, у них буде такий кейс-метод, і коли вони будуть робити мозковий штурм, вони будуть подавати ідеї, генерувати ці ідеї, яким чином можна вирішити ту чи іншу проблему соціального характеру. Потім, зіткнувшись з такими проблемами на місцях у себе, відповідно згадати оті креативні ідеї, які прозвучали, і застосувати їх в практичній діяльності.
Одразу після заходу з новим багажем знань та наснагою працівники соціальної сфери повертаються до щоденної самовідданої праці.
Наша робота нелегка, вона не оспівана в піснях, про нього не складають вірші, але вона не менш важлива, тому що ми протягаємо руку допомоги тим особам, які на старості потребують опіки, потребують домашнього затишку і потребують нашої допомоги.
Ми дбаємо і все для того на місцях робимо, аби люди проживали, не перебували, а проживали в належних умовах.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал. Настав час передати показники. Енергетики Хмельниччини закликають споживачів вчасно подавати дані лічильників, аби уникнути неточностей у рахунках. Зробити це можна просто і швидко – через інтернет, телефоном або у сервісних центрах вашого енергопостачальника.
Покази необхідно подавати два останні дні місяця і три перші дні місяця. Наприклад, за жовтень місяць ви можете подати показники тридцятого — тридцять першого жовтня, перше, друге, третє листопада. Для того, щоб зекономити свій час, ви можете покази подавати через особистий кабінет Чат-бот, Telegram, Viber, ес ем ес-повідомлення та сервіс ай ві ар кол-центру.
Для населення без змін, але не для окремих підприємств. Вартість електроенергії зросте для споживачів першого класу приблизно на чотирнадцять відсотків, а для другого – на двадцять три відсотки. Це підприємства, які отримують електричну енергію від оператора системи розподілу. Відтак це понесе додаткові витрати із бюджетів громад.
З листопада місяця передбачають опять на двадцять відсотків збільшити ціну на електроенергію. Якщо ми мали там десять з лишнім, то зараз буде дванадцять і двадцять чи дванадцять шістдесят. А це небагато для ма-, немало, на рік виходить біля десяти мільйонів сьогодні для громади. Це, це черговий виклик, коли ми говоримо про якусь стабільність, коли ми говоримо, що наразі ми налагодили роботу і маємо можливість ці послуги надавати, ми маємо такі сюрпризи. І за останні тільки три місяці ці послуги виросли вже в попередній місяць на гривню з лишнім і зараз на дві з лишнім гривні. Це для міста п'ятнадцять мільйонів додаткових коштів треба знаходити, тим більше це зв'язано з зовнішнім освітленням. У нас були нарікання, ми зараз трошки підкоригуємо графік, але зранку, я думаю, що мене люди підтримують, що сьогодні потребності такої нема, а в сутінками в вечірній час ми будемо коригувати графік. Але оплата дуже величезна, в нас виходить біля ста п'ятдесяти — ста шістдесяти тисяч значить, в місяць. Нам до кінця зараз року треба буде ще біля триста сімдесят тисяч додатково виділити за розрахунки по електроенергії.
Власний наркобізнес двадцятишестирічний хмельничанин купував через інтернет особливо небезпечну психотропну речовину пі ві пі у великих кількостях. Далі збував її через месенджер Telegram дрібними дозами. Під час однієї з оборудок його затримали правоохоронці, а в ході санкціонованих обшуків в помешканні та автомобілі чоловіка вилучили ще близько п'ятсот грамів наркотичної речовини. Її направили на проведення експертизи, а наркобізнесмену оголосили підозру. Наразі він перебуває під вартою. Чоловікові загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Тумани уночі та невеликі опади вдень прогнозують синоптики цього тижня на Хмельниччині.
Погодні умови на Хмельниччині завтра визначатиме атмосферний фронт, що переміщується із, до нас із заходу. Тому пройде невеликий дощ вдень місцями. Вітер північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду вдень, окремі пориви сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі чотири-дев'ять градусів тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять, у місті Хмельницькому вночі шість-вісім, вдень десять-дванадцять градусів тепла. Надалі до кінця тижня погодні умови формуватимуть поля підвищеного атмосферного тиску. Прогнозуємо помірно теплу, без опадів погоду. В окремі дні в нічні години виникатимуть тумани. А температура повітря вночі буде від нуля до шести градусів тепла, вдень від дев'яти до чотирнадцяти з позначкою плюс.
Такими були новини понеділка. Війна триває, тож бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті. Ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.